От, поставте invite only всі, тоді ніхто не буде до нас приєднуватися. І ми можемо запрошення відправляти.
Ось групи відключено.
Ого, тут непись ходить в будинку.
Вже баунті.
Я надіюсь, це не ви мені на голову сіли.
Я ще
Тут людей сіло
Іди гуляй, воришка.
влучив.
куча.
А що ж це ви отак от? Жовтий будиночок стоїть, вже майже плаче без вас.
Сам одинокенький. Іди звідси, ну що ти за мною ходиш? Тобі надо. Так давайте, вбивайте його.
О, Кузя, там, до речі, тут є озеро.
От Кузя за мною бігає, вбивайте Кузю. Нарешті. О, все, зараз його б'ють. Все, я пішов звідси.
Кузь, тут є озеро, там є вудки, і ти можеш ловити рибу. На що тобі той пістолет, Кузь? Саме пістолет?
Так, а що Кузю не вбили ще? Блін, що за діла?
В озері риба, Кузь. В озері. Ну, наскільки я знаю, за амбаром. Що, поки не захоплюємо?
Серега, ти що там всіх побивав?
Та я тут, я нікуди не ходив.
Ти побивав всіх там в ангарі?
Так може знайдете зараз рукавички?
Та тут. А Сашко, у тебе точно це завдання не виконане?
Точно, 100%.
Бо у мене навіть я його не бачив, воно виконалось, напевно, само, або я ще не дійшов.
Ну, в тебе віклі квести ще залишилося?
Угу.
Четвертий тиждень.
Угу. Блін, мені треба на машині добити. Да, четвертий. Є машина десь на фермі?
Та повинна бути.
Так.
Четвертий рибак. Тобто граєш 2 роки в Fortnite і не знаєш, що у тебе після з'їденої риби чомне почему-то. Чому ж воно темне?
Чувак, я просто так рандомно постріл зробив.
Де?
В амбарі.
О, здорово! Почав по мені стріляти. Я ж кажу, блін, там куча чуваків була в амбарі, а ви щось ходили там, питаю, чи били, чи не били.
На другому поверсі.
Це якась інша група.
Та вбивайте його, ну. Що ви?
Сам слабо вбить?
Я вже нанес йому 300 демеджа, він не подох. Ще один, ще один
Може, то непись?
Угу.
стріляє.
Я так розумію, Кузя не послухав, да?
О, він не один.
Дякую, Кузя, що ти нам як завжди командно граєш. Зброю позабирав, молодця взагалі. Ну, ти молодець. Тільки синю. Ладно, ладно, все.
Блін, хорошо, що в мене була броня, так би вбив мене.
Угу.
Тут, походу, ще повинен хтось бути.
Собака десь.
Тобі ця зелена снайперка треба?
Угу.
То забирай,
Я ж
А
бо...
скину.
синя? Кузя тільки що скидав синю.
Да. О, то я синю.
Как то зачем?
<laughs>
Просто так носити? Ти що, не знав, Кузь?
Ми ж усі так робимо.
Да, просто носимо зброю. Там в ту сторону якась перестрілка.
О, до речі, ось синя лежить.
Так це ж Кузя якраз там викидав, ні? Так. Отут, отут, отут за пагорбом перестрілка. Вони курку вбивають.
Ну, я не...
Допоможіть.
Врятуй курку, <laughs> вона нам треба.
О, це зникає.
Ламу, ламу били. За ламу ти отримаєш. Все. Забирайте пушку лічилку.
Ні, це була наша
А ні, давайте я заберу
Ой, так тут нормально.
улюблена лама.
куру.
А ви вбили чуваків, так?
Нормально патрони.
Якась дивна пушка. Так, кажи.
Угу.
В різних матчах вбити людей.
Дім, переведи з польської, ну. <laughs>
Ага. Слухати. В різних матчах.
В різних матчах грати командно.
О, а що це за дивні камінь? Я почув тільки в різних матчах, Кусь. Там або сідати, ну, вбити людей.
Зліквідовач людей, Кусь, ти сам сказав. Убивати людей надо. Тобі надо убивати людей.
В різних матчах.
Убивати людей. В різних матчах убивати людей.
Ти подивись, кабан який
Кусь, в різних матчах убивати людей.
поганий.
Там патронів було, ви бачили мільйон?
Так я не запам'ятав, а що треба зробити в квесті?
Да, я теж я забрав.
В різних матчах убивати людей.
Синій дробовик, якщо комусь треба.
Просто.
Збивати людей треба в різних матчах. На машині. Забирай синій дробовик. Все.
У мене золотий.
Ти просто робиш квест?
А, окей.
Да.
Бо я тебе хотів підпалити.
Все виконав. Можеш підпалювати, все. Вообще, давайте десь поїдемо людей вбивати.
Де кабан?
Це не я був.
Є.
О, ну, глянь. Глянь, глянь, глянь.
Так це. Що це таке? <laughs> Це дуже дивно було.
Глянь!
Молодца. Хто це зробив?
Так, ну я вийду. Мабуть, <laughs> на всяк випадок.
Ви довго будете тут круги наматувати, алло?
Я не знаю, я думав, ми йдемо вбивати людей.
Хто мене підпалив?
Ну, мене навіть поруч з вами немає. <clears throat> О, ящик.
Їдемо на сундук.
400 метрів. Давайте, хлопці, у вас швидша машина, ніж мене кабан.
<laughs>
А то щось мені підказує, що я перший прибіжу туди.
Зараз ми підпалимо того кабана. Подивимось. О, люди, люди, люди.
О, пацани бігають. Давайте їх трошки в конфуз зведемо, отак. Хлопці трошки здуріли від того, що я їх тут полікував трошки.
О, ще стріляють. Ще хтось?
Вбило його чи ні?
Кусь, біжи на ящик.
Та вроді.
Кабан їсть? Їсть, отлично.
Так, а як ми вгору
Їсть?
Грибочки.
піднятись?
Найс.
Грибочки їж. Отлично, молодець.
Я думав, кабан тебе людей їсть.
Кабан гриби їсть? Серйозно?
Да.
А, так, ти ж можеш лікувати.
І м'ясо. І м'ясо їсть теж.
Ти
І їздить.
Так що.
покидаєш і він з'їдає? Я в шоці.
Так, і лікується.
Да ні, просто підходиш з кабанчиком.
Ну, і він починає лікуватись, так.
І так, і так. Ну, це, знаєш, це Серега з тих, хто вмів захоплювати звірів, застрибаючи на них. А я з тих, хто їх підкормлював таким чином, <laughs> щоб застрибнути.
Угу. <laughs>
О, хтось стріляє.
Стріляють.
Здорово, пацан. Що маш? Вовк за мною ще бігає.
Угу.
А ну, давай, кабан, покажемо вовку, як треба грати.
Кусь, візьми пушку, щоб надо.
Просто кабан з'їв вовка.
Сань, зараз банки відкриються. Ти скажеш, де мої банки.
А в мене пушка-лічилка.
Та банки бери, яка пушка лічилка, в неї постійно КД, коли воно треба.
Я вже перевіряв, да.
Блін, що ж тепер робити?
Викинути пушку.
Ні, ну хай спробує, що.
Блін.
Де мої банки?
Все забрало, що тільки можна було, я ППшку тоді візьму.
Ладно, банки заберу. А є що ще? Бо в мене тут дальтонізм трошки. Це якого кольору?
Всі фіолетові.
Ну, просто через те, що я на кабані сиджу, то в мене
А я думаю, чому він з зеленою зброєю бігає постійно?
це камінаут, як то кажуть.
<laughs> Ну, буває, нічого. Це не так критично. Хотів сказати, головне не водити авто, але то таке. Там можна розрізняти по тому,
Найтяжче з ящиками цими.
яке блимає. Так.
Типу там, де треба зброю купувати за ключі. Тоді воно починає.
<laughs>
Та там взагалі не видно, якого кольору зброя. Тут хоча б видно хоч трошки.
Так, ну ми в місто О! Чи це ви по мені? Тьфу ти. Острів з'являється.
Тут динозаври є.
Де монстр?
А де він?
Попереду.
680 метрів. Аж за пагорбом за цим.
Можемо цими тролейбусами.
А, ти тут прибігти так. Тут рельси якусь по місту.
Якщо десь у когось коліматорка буде по дорозі, то скажіть.
Добре. Та блін, ну.
А, тут, до речі, бос. Тут, до речі, бос і сейф.
Та пофіг, давайте острів.
Я не можу застрибнути на ці колійки. Ну, блін, бос прямо перед нами, доведеться його вбити.
Ну, можна. Ох ти гад, то він бив мого кабана.
Так він кудись полетів.
За це ти відповісиш.
Давайте, відкривайте сховище.
Уже все забрав, що треба було йому. Карточка не потрібна. Кузь, за тобі ніхто не сумнівається.
Автомобіль. Кузь, не стріляй.
Дай мені цей автомат, Кузь.
Я забрав. Я з карематором викинув. Фіолетову карту.
Ну, мабуть, я все ж таки.
Фіолетово? Ого, ти. По течії викинув. <laughs> Колись поплив.
Головне не до ворогів.
Просто прикол в тому, що мені тепер знову треба тварину якусь знайти, щоб в мене ця штука працювала.
Навіщо?
Щоб стати знову дальтоніком.
А, підсвітку? <laughs>
Ну.
<laughs>
Тут десь, походу, був на цьому, на пагорбі, я не пам'ятаю.
Я завдання візьму.
О.
<clears throat> Десь тут 6 завдань. Вони позаду нас ідуть. Тут набої на снайперку, якщо комусь треба.
Де разом, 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 разом.
Ні, цього разу ніхто цей дробовик не.
Ловим чуваків, куди ви? А, ви на острів?
Ні, я на чуваків дивився.
Та ні, ми просто бігли.
Де вони там?
Ну, давайте тоді. А куди ви побігли?
Вони скоріше місце. Ні, ну добре, йдемо, де той острів?
Я ні.
Острів десь тут же збоку був.
Ну тут десь. За пагорбом. Так а де? Ви бачите той
Та я не знаю, що там.
Кусь побігли.
острів?
Да, поставили.
Ось тут десь за... О, по мені стріляють вже згори.
Сашко, як ти там опинився?
Та я ж пішов на чуваків.
Да, там ціла група.
Не наривайтесь, хлопці, ні, там нема сенсу.
Тікай.
І ще тут, і ще тут.
Я відступлю. Я відступаю до вас.
Біля нас люди, біля нас, Кусь позаду. До нас летить?
Зараз там згори прилетить сюрприз. Тримайте.
Ти кажи, що летить. До нас летить, я
Ха-ха-ха.
Давайте кудись тікати, тут летить усюди.
думав, просто летить.
Я ж кажу, блін.
Давайте відходити нагору.
Тільки що вам прикольно прилетіло. Чітко по трьох.
Ми не разом взагалі.
Давайте нагору відходити, бо...
А, чи разом, ладно.
Вже разом. Я вже добіг до вас, поки ви на вас відволіклись.
Там головне, щоб нам ззаду той штукою не стріляй, стріляй! Вони всі тут!
Та блін, не стійте переді мною.
Відстрілюйтесь, відстрілюйтесь!
Та я стріляю. Біжу.
Настріляв одному, але поки рано щось сказати. Хтось тут на горі тут прям. Біля Діми.
Блін.
О, біля Кузі. Ще, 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 ще.
Добий, добий.
Ще десь тут були.
Де? Надо тим допомогти померти.
Да, згоден.
Кузя, ні. А в мене закінчилися банки вже. Ого, тут на горі, на горі!
Капець.
На будинку сидить. З цією пушкою.
Отут люди.
Мені ответка летить вже.
Не стріляйте на будинок, стріляйте з
Де?
Що ти делаешь, Кузя?
тими знизу. Кузя!
Ти мало того, що нам не допомагаєш взагалі, ще й мішаєш.
Хлопці, ми між двох складів.
Я там на будинку трошки не
Добре, де той острів?
Воу-воу-воу.
Там з острова, походу, стріляли.
Добре, давайте запригнемо.
Ні-ні, мені знизу стріляли.
Походу, з острова стріляли.
Там один знизу лишався з того божевільного скваду. Один на будинку сидів, і тут якраз машина, і тому вони зараз підуть сюди піднімати.
Летимо.
Я зайду в телепорт, щоб він закрився.
Добре.
Ось захоплюй.
Захоплюй. Серег, даш мені перчатки?
А, А.
Блін, <laughs> там cooldown. Кузя, відійди, відійди від прапора. Там cooldown на четверту.
Треба дивитись на тих чуваків.
Кузя, відійди.
Я поки не бачу нікого.
Відійди від прапора, сказав.
Кузь, не захоплюй.
Завдання в нього.
Бачу чувака, отут стрибав. Він до машини зараз піде, буде піднімати своїх.
Ага, бачу, він на озеро пливе.
Кузя,
Ну от він зараз буде піднімати своїх.
О, нарешті воно мені зарахувало цю. Все.
Я його не бачу, просто так стріляю.
У нього нема броні. О, ще один вистріл, він труп.
Я його не бачу, тупо не бачу.
Зона пішла.
<clears throat> Блін. Де? Куди можна? Де стрибнути? Де той довбаний батут?
Тут, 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 тут.
<clears throat> Не забувайте, тут той чувак.
Блін, сподіваюсь, що непись.
Біля костра чувак, біля будиночку.
Не в зоні, почекай. Давай далі лутаємо.
Та тут до зони.
Да, зона близько.
Он він. В нього немає ХП, вбийте. Убив.
Все, давайте в зону.
Мені треба банку випити.
Бо зараз нам настріляють. Там ще десь перестрілка в місті.
Сань, ти далеко від мене.
Так давайте в зону до мене.
О, на цьому, на будинку. На криші будинку.
Та блін.
Хлопці, хлопці, сюди, сюди, відступіть.
І тут людина.
Відступіть. Блін, ну спустись вниз, я не можу.
Я кажу, зістрибай до мене.
Бив людину бив.
Добре.
Давай сюди, Серег.
Так, давайте не сидіти на дорозі.
Серег, давай сюди вниз.
Давайте до камінчика відійдемо.
Чуєш мене? Блін. Це останній склад, 4 людини.
Ого, там щось стріляє.
Зараз вони нам наваляють.
Кузь, ми не зможемо тебе підняти, тут нема де її підняти, заспокойся.
Забудь, Кузя, забудь.
Ти і так її отримаєш.
Ні. Вони там катаються.
Оно, люди.
Вони біжать до нас. Вже тут.
У нього ця пушка, не стійте напроти, що ти.
Нам згори прям там, де Серега був.
Згори, згори, згори!
На стрімі.
Згори, да, де був.
36, да.
Та я теж.
7 людей залишив.
Ну, давайте їм зайти в зону.
Ось чувак, чувак тут, напрямо. Двоє, двоє.
Та згори стріляють.
Тут за деревом.
Де?
Вони пушать, пушать, пушать.
Та блін. На мене згори стріляють. Тут справа люди. Де ці чуваки? Куди вони ділись?
Та на горі один. Один підпушує. Залишиться один на горі, походу.
Де він?
На горі залишився, там де Серега був.
Та я вбив його. Спокійно.
А тепер
Ні-ні, в мене стріляють.
Ще. Ззаді, ззаді, ззаді.
тут, за каменем, за каменем.
Ай, в дерево попав.
Він не в зоні, походу.
Мені треба банку випити.
Тримайте його на мушці.
Ого, він больно б'ється.
Почекайте, походу ще хтось є.
Та вбивайте його.
Є.
Все.
А чого їх троє показувало?
<laughs>
Там, типу, вони нокнуті всі?